Миру Божого, дорогоцінні друзі, хотіла поділитися з вами откровенням, що прийняла, що є віра душевна, віра бісівська, віра предків, проклята віра фарисеїв, садукеїв і так далі, сектантів, які розп'яли Ісуса Христа, а вбивцю відпустили на свободу. І сьогодні багато таких віруючих і організацій під біркою церква, які далі розпинають Ісуса Христа, відкидаючи Слово Боже, не живуть по Слову Божому, а гріхи дозволяють. Дозволяють блудити, розлучатися і так далі. Тому дуже небезпечно слухати таких проповідників і тим паче перебувати в таких церквах. А важливо слухати людей Божих, які фокусують на Слові Божому, на Ісусі Христі і мають плоди і результати спасенні душі, які навчають розпинати свої гріхи, перемагати диявола, мати силу, да, Духа Святого і жити по істині, по Слову Божому.